У цьому відео покажу вам, як створити пишну китичку власноруч. Для цього беремо потрібної довжини заготовку, намотуємо нитки та розрізаємо їх з одного кінця. Тим часом переходимо до створення шнура. Беремо нитку завдовжки 1,60 м, складаємо її навпіл, потім ще раз навпіл, фіксуємо серединку та кожну половинку закручуємо у протилежну сторону, як це показано на відео. Після того, як ми складемо кінці, він сам закрутиться у потрібну нам спіраль. Розрівнюємо її та кінчики шнура фіксуємо за допомогою вузлика. Кінчиками шнура обв'язуємо заздалегідь заготовлені нитки за допомогою двох вузликів та ховаємо кінчики у середину китички. Відрізаємо невеликий шматок нитки та, відступивши близько сантиметра від верху китички, робимо кілька обертів та фіксуємо нитку за допомогою двох-трьох вузликів. Після цього голкою з великим вушком ховаємо кінчики нитки усередину нашої китички. Гарно розчесуємо нашу китицю та обрізаємо її кінці за допомогою кравецьких ножиць, аби вони були рівненькі, як з картинки. Ось і наша готова китичка. Процес медитативний та дуже приємний, а ваша китичка буде унікальною, з любов'ю зробленою власними руками.